Добрий ранок. У нас сьогодні такий сніданочок, запекла свіженький багетик морожений. І у нас сьогодні така хороша погода сонячна. Немає вітру. Клас, підемо сьогодні гуляти на каву надовго, думаю. Така в нас атмосфера, Платон слухає пісеньку. Ми зараз пообідаємо і підемо на вулицю на каву. Платон кожного ранку включає ялинку і ввечері виключає. Це його робота. Застилаю цей пледик із рукавами. Короткий, незручний, але я не знайшла краще. Вчора ходила, шукала. Все розібрали новорічне вже. У нас тільки п'ять вечора, а темнота страшна. А я йду з Дімою по магазинам. Там треба ще дещо до Нового року докупити. Тошик вдома з татом лишився. Бо з Платоном вибрати дуже важко щось. Цю бумагу, що запаковувати, треба теж купити так, щоб він не бачив Платон. Щоб він не додумався, що це я пакувала, а що це Санта-Клаус. Іграшку йому теж подивитися. А вже сьогодні двадцять восьме, так що виділили сьогодні такий день і підемо походимо. Розділилися, бо я йому подарок шукаю, а він мені подарок шукає. Походу, я так думаю. Тільки я щось нічого не можу знайти, все порозбирали вже. Дуже малий вибір. Треба, мабуть, йти в торговий центр. Ми з Дімою ходимо по торговому, як дурачки, тільки пересікаємося <laughs> і не може ніхто нічого вибрати. Дуже малий вибір. Все, що було нормально, все порозбирали і вже нічого нового не привозять. Треба було раніше думати. Ми поки всі переболіли, Діма теж болів. У нас тільки зараз Новий рік. Підготовка до Нового року. Платон, я в шоці, відкрила планшет і знаєш, що тут прийшло тобі?
Да. Да.
Лист від Санти.
Окей.
Написано, нехай подивиться Платон. Будеш дивитися?
Да.
Сідай на подушечки, я тобі зараз включу.
Платон, я вітаю тебе у Моєму селищі чудес. А ти бачиш мене? Ну, помахай рукою. Ми саме прикрашаємо ялинку.
Це він тобі каже.
Хвилин. Ця точно краща. Під ялинку подарунки, а на ялинку блискучі прикраси.
Каже, Платон?
Платон. Зараз буде знайомство з усіма нашими
Платон?
Да.
мешканцями селища. Наш маленький олень. Це неймовірно.
Це він тебе знайшов.
Проте він має силу п'ятисот таких. А за всім нашим селищем наглядає сова Сніжинка. Вона розсипає магічний пил і допомагає прикрашати ялинку. А білочка, вона просто обожнює горішки. А оце наша найменшенька козулька. Ну, яка ж у нас вийшла гарна ялинка, не вистачає тільки зірочки на верхівці. Он як добре пасує. Платон.
Платон?
А про кого це ця книга, яку мені привезли ельфи? Треба подивитися. А хто це в нас тут такий?
Платон?
Та це ж ти!
Він тебе сфотографував.
Ну, яка чудова фотографія. Я просто не можу відвести очей.
Да.
А що тут ще в цій книзі є цікавого? Знаю, що ти ростеш чудовою дитиною. А ще я також бачу, що ти любиш читати книжки. Ах, бачу, все добре. Ну, час мені збиратися та вирушати у подорож.
У нас з самого ранку підготовка до Нового року. Е, така в нас буде типу панакота желе, тут вершки із маскарпоне, ось з Філадельфією, і е, мандаринове желе зверху. Сама робила. Надіюся, буде смачно. І ще треба робити вже салатик.
Я хочу подивитися.
Відійди від вікна, У мене стіл не готовий, а я фарбуюся, навожу красоту. Зараз пофотографуюся з Тошиком, поки він спать не пішов. Платон, це що таке?
Я не знаю, мам.
Не, не бий, будь ласка, двері.
Я, я хотів би.
Ми трішечки пофотографувалися, одягнули свої піжамки.
Тошик теж в піжамці. І зараз вже буду накривати стіл, доробляти салатики, брускети. Тут ось засушила хлібчик з камамбером, тут ще буде груша. Мені ще треба грушу карамелізувати. Точно забулась. Е, Тошик зараз вже йде купатися і спатки, да, зайчик?
Я їм то, то ви готувала потім їсти, що, що ви готувала, хочу поїсти.
Ось така в нас вже красота. Ще зараз м'яско і картопелька. Ми вже сіли. У нас такий гарненький стіл. Діма, йди, йди, не бійся. Я навіть купила собі безалкогольне шампанське. І воно на смак взагалі нічим не відрізняється. Таке прям кисле, таке прям наче алкоголь. Я прям подивилася сто разів на бутилку, чи там точно нема алкоголю, бо мені ж не можна. У нас починається розпаковка подарунків після дванадцяти. Перший Діма.
Да.
Діма, твоя цукерка, йди бери.
Ты можешь пока не снимать. Немає смысла. Пока буду снимать.
Так, Діма розпакував. Тепер моя черга. Який мій? Манюнький, оцей. Такий малесенький. Відеореєстратор в машині. Наконец-то я дождалася. Мікрофон. Тепер хоч не хоч, а влоги прийдеться знімати. Так, в мене ще один подаруночок. Ой, це можна було вже мікрофона підключити. Там треба довго цього
Не знаю, не знаю.
налаштовувати. Було б все так класно чути. Може попробувати? Мікрофона підключити зараз. Ми так просто ставили і все.
Я сама.
М-м.
Обувь для работы.
Діма такий смішний. Зніми його. Піжама.
Ну, це класно.
Така кофточка.
Оверсайз, да? Тапулечки. Ого, яка косметичка. Класна. Чорна, темна, мені так подобається. Ух ти, масочки. А, це під кофту лосіни? Це що, Guess? Набір? Клас, яка косметичка файна. Вау. Ну і так духи сьогодні нам запаковував. Ммм, класно. А це що, туш? А, ні, це не туш. Це, мабуть, мініатюрка. Да, це мініатюрка однакова. В сумочку. Угу. Дуже класно пахнуть. Серйозно кажу, дуже. Ну, давай, розпаковуй.
Я ось спочатку з'їю.
Великий?
Да. Вам там не є, какашка. А ти можеш тут мене обійти отут?
Не олені чи какашки? А тут потягни за мотузочку, вона відкриється. За кінчик.
Де?
Оцей. А, ні, не відкриється. Ну, принеси ножнички. Або ось отож.
Мам.
Як ти думаєш, що там?
Ну не є какашка. Мам, ти побачив мене є какашка, не сіяйся. Я не люблю.
Якщо там оленячі какашки, то не сміяться? А що б ти хотів, щоб там було?
Не.
Ну почекай, почекай. Тож, що б ти хотів, щоб там було?
Не є какашка.
А яка іграшка б ти хотів?
Я не знаю, ще не буду. Мам, дивись, тут така кішка.
М, Не знаю, моя тут оленячі какашки просто в коробочку з іграшки поклав.
Ні, мам, це, це не, це іграшка. Мам, це іграшка. Не янчика кашки.
Клас.
Прикольно.
Це Hot Wheels?
Дома подивись, мам, це нак, та це ходвівся.
Ага, да.
Це ходвівся. Ось о. По описано ходвівся.
Клас.
Ось мій сіди на юнак. Да, мам?
Ну, мабуть, да.
Там не такий не янці какашки.
Не знаю.
Він не мокенький. Мам.
А оленячі какашки які? М'якенькі?
Тиденький. Смотри, тут ось тиденьке.
Ага.
Це я сам.
Угу.
Мам, не сіяти мене такої не буде какашки тут.
Добре, не буду сміятися.
Яка ти бачиш хуюнка?
Розривай просто.
Ось що. До не бійся. Це не ти тут.
Магнітний конструктор?
Да. Дивись нам. Ти описка не то, а тут вона.
Він що, почув, що ти хочеш багато?
Да. І не мені. А мені ще тут. Мам, помоги мені.
Витягуй. Ні, серединку.
Єдине.
Ого.
Ти може це тут хулюки, як мені дочку.
Да.
Андрія, як там мене є мало не та тут є. Тут є пома.
Угу.
Діма спить. Добрий раночок. Я сьогодні вже з мікрофончиком тестую. Е, передивилася знову свій подаруночок від Санта-Клауса, і тут такий костюмчик. Я не знаю, що з ним робити. Е, бо Санта-Клаус його приніс із чеком, і його можна здати. І мені трішечки незвично, і я не знаю, чи він мені підходить чи ні. Ну, кофточка така прикольна, тут ось є ще на пальчик. А от е, такі лосіни, зараз кажуть, такі модні, такі широкі донизу, але я не знаю. Я ще думаю, що робити. Такий колір непоганий. Марсал. Може, якось, якщо окремо його носити, лосіни окремо, кофточку окремо, може, якби так було б краще, не знаю. Що ви скажете? Покажу ще, що приніс Санта-Клаус Платону поближче, у нього колекція Hot Wheels поповнюється. Ось така мийка, омивається, міняє колір. Платон не хоче показувати, я буду показувати. І робиться вона яка тож? Біла повинна стати.
Сім. Біла, біла.
Да, вона тут робиться біла. Отак. Потім вона з'їжджає. Тут холодна, а тут гаряча вода, а тут холодна. І потім вона занурюється в холодну воду і повинна стати назад синя. Але вона щось не дуже так працює, як має бути. Вона якось дуже погано міняє колір. І потім виїжджає. Як вона виїжджає тож? Так? Все. Тепер у нас тут все е, в воді. Але Платон радий, да?
Да.
А ось Дімі е, Санта-Клаус приніс ще ось таку лампу, світильник. Е, купував у Сінсеї, але вона не працює. Взагалі не світиться, е, тому добре, що у нас є також чек Санта-Клаус лишив. Будемо міняти. Підемо завтра, мабуть. Ми взагалі сьогодні думаємо, що його робити. Сьогодні вихідний в Європі. Магазини не працюють, але начебто ми подивилися, що сьогодні працює каток. Думаю, може поїхати, бо завтра, мабуть, вже Діма буде їхати до себе. Ми завтра ще підемо з ним в банк, сюди в наш торговий центр. Ми вже ходили, а там був консультант чех. Начебто, ну так, нормально ми комунікували. Я йому сказала, що потрібно, яку карточку. Він спитав, де Діма проживає. Вже хотів оформляти карту, а потім каже, у нас в банку є дві колеги-українки. Давайте ви підете до них, щоб було легше комунікувати. І записав нас на завтра <clears throat> на десять годин ранку.
Так що завтра підемо відкриємо Дімі карточку, бо йому незручно. Е, потрібна карта, щоб якісь робити платежі. Ми все-таки вибралися на каток, хоча в нас сьогодні дуже вітряно, надіюся, там якось захищено буде, бо він під відкритим небом. Е, і мені дуже цікаво, як Платон буде кататися. Це будуть його перші ковзани. Чи надовго його вистачить? Я з собою взяла мікрофончик. Е, я зрозуміла, що якщо так записувати близько, то по звуку майже однаково. А якщо я стою далеко від телефона, то тоді звук набагато краще. Він, мабуть, більше розрахований на те, щоб е, далеко знімати, або якщо дуже гучно, багато людей, то тоді записується звук тільки мій, а ці посторонній шум ні. Тому е, я сьогодні цілий день експериментую. Поки чекаємо свій час, Платон замовив собі картоплю фрі. Він так довго чекає, що десь годину. Без мікрофона. Тут дуже гучна музика і шумно.
Prosím tě, on si totiž těma rukama od těch hranolek šáhl do boka a pá.
То ж тебе така вилка класна. <laughs> Діма теж їсть.
Там така гаряча була.
Ця машина їде чистить. Перевірка зв'язку, як мене чути, добре чи ні? Тут дуже гучна музика, дуже гучно. Цікаво, яке вийде відео. Діма, так швидко катаєшся?
І дивись, зараз я вже буду
Ми вже вдома повечеряли, у нас ще є багатенько їжі. Думаю, що і на завтра вистачить, нічого не буду готувати. На катку дуже сподобалося, Платону дуже. Е, я один разочок впала біля бортика і не могла піднятися. Мене якось на силу Діма підняв, а Платон побачив, що я впала, і сказав, що він теж хоче падати. І два рази спеціально впав, так йому захотілося. І дуже хотів е, без е, тієї штучки їздити, як вона називається, без тієї опори. Е, але ну, це небезпечно було, він ще не зрозумів техніку, як правильно їздить.
Так що ми накаталися, намерзлися, прийшли додому і відпочиваємо. А я зараз буду монтувати влог, думаю, що він буде такий величенький. Е, ну, вже в мене мікрофон з'явився, тепер знімати хочеться більше. Всіх вітаю з Новим роком. Відео вже вийде у дві тисячі двадцять шостому році. Всім дякую за перегляд.